Янгон – найбільше місто М'янми, де мешкає понад 7 мільйонів людей, кожен з власними переживаннями та сподіваннями. Серед них є одна молода адвентистка на ім'я Десембер. Дівчина переповнилася радістю, коли вперше дізналася про адвентистів сьомого дня і через деякий час охрестилася. Проте незабаром вона зіткнулася з викликами, які могли стати серйозними перешкодами на її духовній стежці. Десембер проживала у сільській місцевості, де існують досить обмежені можливості для працевлаштування. Тому, щоб мати достатні ресурси для утримання себе та своєї родини, дівчині довелось переїхати до великого міста. Там вона проаналізувала, що багато компаній вимагали виходити на роботу і в суботу. Десембер вагалася між забезпеченням своєї родини і шануванням Божих принципів.
Наша адвентистська молодь вимушена боротися з труднощами під час пошуку роботи, а також під час вирішення інших важливих питань. Коли ми провели опитування, то з'ясувалося, що багато молодих людей походять родом з провінції. Уже у дорослому віці вони приїжджають до міста, але ми ніколи не спостерігаємо їх у церкві. Тому що після отримання робочого місця молоді дуже важко домовитися з роботодавцями про вихідний день у суботу.
Дивлячись на ці виклики, стає зрозуміло, що потрібне конкретне рішення.
Все більше і більше людей переїжджає до великих міст. Для нас, як для церкви адвентистів сьомого дня, це прекрасна можливість стати центром впливу, який матиме ефективні важелі для наближення молодих сердець до Бога та приноситиме їм надію.
Завдяки центру впливу церква допомагатиме молоді знаходити роботу, де їм не доведеться працювати в суботу. Крім того, центр буде навчати і готувати майбутніх місіонерів.
Що стосується жителів міста, то вони приходитимуть просто для того, щоб зустрітися з нашим Господом Ісусом Христом.
Ми щиро просимо вашої молитовної підтримки.
Будь ласка, моліться за проєкт, який ми проводитимемо на цій міській території, а також за успіх у наверненні людей до Ісуса.
В цьому кварталі частина ваших приношень допоможе побудувати міський центр впливу в місті Янгон, М'янма. Цей центр забезпечуватиме навчання для молоді та пропонуватиме невіруючим людям можливість пізнати Бога у спільному єднанні.
Якщо цей проєкт дійсно реалізується, молодь стане набагато більш посвяченою Богу. Водночас вони будуть відкриті для зовнішнього світу, їхні серця матимуть сильніший зв'язок з церквою як духовною сім'єю.
Щиро дякуємо вам за фінансову та молитовну підтримку міста Янгон.